З нами на зв'язку Анастасія Лішневська, лікарка-інфекціоністка, а також кандидатка медичних наук. Доброго раночку, пані Анастасія.
Добрий ранок.
Вітаємо. Дякуємо, що виділили час, за те, що вийшли в ефір для того, щоб поспілкуватися дійсно на цю важливу тему. Ми це дуже цінуємо. Ось і, власне, почнемо з самого початку. Анастасія, скажіть, що це за таке захворювання гепатит? Як воно себе проявляє? Тому що більш такі простіші, там простудні, грип і все інше, ми, ми розуміємо. А ось гепатит, як він проявляється?
Справа в тому, що гепатит, перш за все, це захворювання печінки запальне. Тобто це, умовно кажучи, запалення клітин печінки.
Угу.
І е, суть в тому, що печінка, вона виконує дуже багато функцій в нашому організмі. Це і знешкодження певних речовин, і розщеплення деяких корисних речовин для нашого організму, е, і білок синтезуюча функція, і так далі. І коли відбуваються ось ці процеси, наприклад, вірус або алкоголь, або інші фактори, коли пошкоджують клітини печінки, ми отримуємо зниження ось оцих всіх функцій цього важливого органу. І е, які ж прояви можуть бути? Ну, слід звернути увагу, е, по-перше, на те, що гепатити бувають гострими та хронічними. І ось з гострими гепатитами простіше, бо людина точно звернеться до лікаря. Бо гострий гепатит, він супроводжується підвищенням температури, жовтяницею, слабкістю, можуть бути там болі в суглобах, м'язах, можуть бути навіть висипання, збільшується печінка, може бути дискомфорт в правому підребір'ї. Ось. І з такими скаргами зазвичай людина не залишається вдома, вона якнайменше йде до сімейного лікаря, і тоді вже йде там, її направляють або до інфекційної лікарні, ну, в залежності від ситуації. А більш небезпечними е, є хронічні вірусні гепатити. Якраз в тому, що вони е, можуть взагалі ніяк не проявлятися. Е, тобто, наприклад, вірусний гепатит Б, вірусний гепатит С, Д – це м, гепатити, які можуть з гострої фази перейти в хронічний гепатит, але, наприклад, вірусний гепатит С може в гостру фазу взагалі ніяк не проявлятися також. Тобто це може бути безсимптомний перебіг. І тоді, звичайно, що людина ніяк не фіксує якісь зміни в організмі, бо печінка в нас не має больових рецепторів, вона не болить.
Можливо, там якась незначна температура є у пацієнта, і він нікуди не звертається. Декілька днів температури, і все він забуває. І десь через шість місяців гепатит переходить в хронічну фазу, і вже настає період хронічного гепатиту. І що цікаво, то хронічні гепатити на ранніх стадіях вони в більшості випадків, ну, також не мають симптомів. Тобто у людини можуть бути якісь неспецифічні скарги. Вона може там сказати, що вона стала більш втомлюватися, або там не такі осилює фізичні навантаження, до яких вона звикла раніше. А може вона цього всього й не помічати. Ось, дискомфорт в правому підребер'ї він може бути, може не бути.
Угу.
І ось в цьому основна небезпека, що якби якихось специфічних ознак їх може й не бути.
Ого.
Ось, і тому тут обов'язково обстеження.
Дуже дякую.
Ду- Дуже цікаво. От, тобто людина просто може собі жити і... м,
Поки не обстежиться, навіть не буде і знати, що в неї це є. Особливо
Ого.
Справа в тому, що воно так і є.
так, як сказала Анастасія, хроні... Так, да-да.
Да, воно так і є. Тобто люди от з вірусним гепатитом С зазвичай вони з'являються до нас на прийом, коли ми випадково просто призначаємо їм обстеження, без, навіть без показань. Просто от ми називаємо це скринінгом. Ми призначаємо їм специфічні обстеження на ці хронічні саме вірусні гепатити, і тоді вони виявляються, тоді ми призначаємо лікування і все.
Угу.
Але небезпека ж в тому, що це перший період людина ніяк не відчуває.
Угу.
А через декілька років цей вірус буде далі продовжувати руйнувати ось ці клітини печінки. І згодом це призведе до того, що ці функціонуючі клітини, вони будуть заміщуватися сполучною тканиною. А сполучна тканина, вона не функціональна, вона не може виконувати ось ці функції печінки.
Угу.
Ось. І тут наступає той момент, коли ми не маємо, тобто у людини починаються симптоми, але це вже запізно.
Угу.
Тобто, чому запізно?
Як, як це все складно.
Тому що коли оця сполучна тканина виникає вже в печінці, то зворотній процес викликати вкрай складно і майже неможливо.
Угу.
Розумієте? І тут ми маємо такий от парадокс, що начебто це легке захворювання, яке ніяк не проявляється, яке не має ніяких скарг, пацієнт себе нормально почуває, але через декілька років це може бути цироз печінки, а ще через декілька років це може бути гепатоцелюлярна карцинома, тобто рак печінки.
Угу.
Розумієте?
Дуже дякую.
Ось і в цьому основна небезпека.
Дуже дякуємо, що говорите цю інформацію, тому що це, ну, вкрай важливо пам'ятати і знати. Тому, дорогі глядачі, дорогі українці, якщо ви десь робите якийсь комплекс аналізів чи обстеження, Просто зробіть це, щоб знати, чи у вас все в порядку у цьому плані з вашою печінкою. Тому що ми бачимо, це дуже така підступна, дуже тиха хвороба, яка може зруйнувати, ну, наробити дуже багато згодом.
І от ще навіть називають вірусний гепатит С, ще називають ласкавий вбивця, якраз за це.
Да, от так воно є. Тому, дорогі глядачі, майте це на увазі і пам'ятайте про це, щоб, якщо буде десь нагода, просто зробити це обстеження. А скажіть, будь ласка, ви ж десь частково говорили, а можливо трішки більше, які, е, власне, причини появи розвитку гепатиту? Тобто ви сказали, що є щось хронічне, що це також страшне, тому що його важко, як то кажуть, поки не обстежиш, не дізнаєшся, так?
Виявити.
Так, а можливо ще от які причини, власне, гепатиту? Що на це впливає сьогодні?
Взагалі причин гепатитів буває багато. Це може бути алкоголь, алкогольний гепатит, це можуть бути інші токсичні гепатити, наприклад, такі як деякі ліки. Да? Тобто надмірне їх вживання може призвести також до гепатиту.
Ого.
Це можуть бути аутоімунні процеси в організмі, також вони можуть зумовити гепатит.
Угу.
А, ну і, звичайно, що ще раз я повертаюся до тієї основної теми, на яку я заакцентувала ще на початку увагу, це віруси.
Віруси.
Крім того, це не тільки вірусні гепатити, тобто вірусний гепатит А, Б, С, Д, Е.
Угу.
Це можуть бути й інші віруси, наприклад, там цитомегаловірус, вірус Епштейна-Барр та інші.
Чим оці віруси між собою різняться? Щоб, бо ми теж там, да, так чули ці визначення.
Гепатит Б, гепатит С, гепатит А.
А, так, це, яка різниця?
В чому їхня?
В клінічному е, перебігу, тобто по симптомам, по тому, як вони проявляються, от вірусний гепатит Б, С, А, Е, якщо ми будемо казати за гострі, то е, складно їх відрізнити і ну, практично неможливо. Тобто без специфічного обстеження ми, так, ми маємо деякі спеціальні критерії, за якими ми з більшою вірогідністю будемо схилятися до того чи іншого вірусного гепатиту. Але на сто відсотків, який це вірусний гепатит, можна сказати тільки після спеціального дообстеження. Тобто, якщо у хворого ми бачимо, що ми призначили загальне обстеження, ми бачимо там деякі зміни, і далі для того, щоб точно зрозуміти, який саме вірус викликав, ми призначаємо спеціальне дообстеження. Це якщо про вірусні гепатити.
Угу.
Ну, це так орієнтовно. Все ж таки в лікарів, звичайно, що є деякі от симптоми, за якими ми будемо якби попередньо
Угу.
Так, так.
зможемо відрізнити, але на сто відсотків тільки обстеження. Що стосується там цитомегаловірусної інфекції або вірусу Епштейна-Барр, або інших, які можуть інфекційного мононуклеозу, зокрема, то там у пацієнтів можуть бути ще й інші симптоми, не пов'язані безпосередньо з печінкою. Тобто там фарингіт, можуть бути збільшення лімфатичних вузлів, можуть бути інколи висипання, тобто це трошки інша група захворювань.
Угу.
А, дуже дякую. Ви настільки важливу і корисну інформацію доносите, що це, ну, просто, мені здається, всі мають це дійсно мати на увазі і чути. Скажіть, будь ласка, Анастасія, які шляхи передання, передання гепатиту і як найчастіше відбувається зараження? Ось, які шляхи його розповсюдження?
Шляхи передавання саме вірусних гепатитів, бо заразними є тільки вірусні гепатити по факту, так, тобто інфекційні гепатити, це основні три шляхи.
Угу.
Що стосується хронічних вірусних гепатитів, це через кров, від матері до дитини і статевий шлях передавання. Ось ці три е, е, механізми передачі, вони є найважливішими і такими, що про них люди мають знати. Ось, що стосується вірусних гепатитів А та Е, то тут трошки інша ситуація. Ці гепатити можуть передаватися там від іншої людини при контакті, просто при контакті з хворою людиною. Тобто це не помиті руки, це може з їжею, з водою цей вірус потрапити, при контакті там з іншими предметами от навколишнього середовища, які, на які попередньо потрапив цей вірус. Тобто в нас ось такі дві якби різні групи ось цих гепатитів з абсолютно різними механізмами передавання.
Дуже дякуємо. Йдемо далі. А, ну, питання, як себе оберегти від нього? <laughs> Що нам робити?
Ну, так як ми вже говорили про те, що основна небезпека, основну небезпеку складають все ж таки хронічні вірусні гепатити, бо гострі вірусні гепатити, вони легше лікуються і вони, ну, не становлять небезпеки в майбутньому. А на майбутнє основна небезпека ось цих хронічних вірусних гепатитів Б, С, тобто ті, які передаються через кров статевим шляхом і від матері до дитини. Як вберегти? Якщо це через кров, то для всіх маніпуляцій, які мають контакт з кров'ю, потрібно використовувати лише стерильні інструменти.
Угу.
Вони мають бути реально стерильні, не просто якусь там незрозуміло, яку стерилізацію пройшли чи що. Це або одноразові інструменти, або а, стерилізація з дотриманням усіх вимог. Ось. Далі, що стосується статевого шляху передавання, то тут, звичайно, що Механічна контрацепція, але ми маємо розуміти, що вона на сто відсотків не захищає від цієї інфекції.
Угу.
Ось, і тут м- я хочу звернути увагу на те, що є вакцинація.
М.
Проти вірусного гепатиту Б є вакцина. І загострі, якщо будемо говорити ще проти вірусного гепатиту А, також є вакцинація. Ось. Тобто це найкращий метод е, захисту від цієї, від цих інфекцій. Ну і що стосується від матері до дитини, то е, для жінок, для вагітних жінок, у яких є, наприклад, вірусний гепатит Б, то там застосовуються певні підходи, певне лікування саме для е, цієї жінки.
Ого. Класно, що є такі, е, так багато варіантів, і що, ну, це не просто вже якийсь, а, діагноз.
Бачимо, що медицина якби в цьому розвивається.
Так, клас. А скажіть, будь ласка, а, чи можливо все-таки вилікуватися від гепатиту і як зазвичай проходить лікування? Ви вже нам зазначали, ну, багато такої інформації, можливо, тут ще щоб підсумувати.
Так, дивіться, лікування вірусних гепатитів, що стосується, знову ж таки, гострих вірусних гепатитів, то це підтримуюча терапія, тобто комплекс препаратів, який частіше в стаціонарі призначається пацієнту, і за декілька тижнів, ну, якби у людини нормалізується і клінічний стан, і лабораторні проби.
Угу.
А що стосується хронічних вірусних гепатитів, то тут трошки складніша ситуація. Вірусний гепатит С і Б. Це от основні два вірусні гепатити, з якими ми працюємо, які справді становлять зараз е, ну, таку загрозу в тому, що їх дуже велика кількість і таке високе поширення. Ось. І е, для лікування вірусного гепатиту С є дуже ефективна специфічна терапія. Тобто це значить, що для людини будуть застосовуватися противірусні препарати. Ефективність більше дев'яноста дев'яти відсотків. Тривалість лікування складає дванадцять місяців. Ось, тому з вірусним гепатитом С ми маємо зараз, на даний момент, ще декілька років тому ми цього не мали. Ми мали лікування, яке складно переносилося,
Угу.
Угу.
яке мало набагато нижчу ефективність.
Ого.
А зараз ситуація дуже гарна. Основне – це людина має вчасно виявити і вчасно звернутися до лікаря, якщо позитивний результат.
Клас. Угу.
І тоді все буде окей. З вірусним гепатитом Б ми маємо трошки іншу ситуацію, трошки складнішу. Зараз немає препаратів, які можуть знищити вірус повністю у людини.
Угу.
Тобто, якщо після гострого вірусного гепатиту вірус повністю сам не зник за шість місяців і перейшов в хронічний, то вірус в організмі залишається. Ми призначаємо лікування для е, підтримування функції печінки, для нормалізації е, проб печінкових. Тобто, в цілому ми маємо стан організму на оптимальному рівні.
А, але е, повністю вірус знищити зараз, на даний момент, ми не можемо.
Мгм.
Але все одно ми маємо специфічну терапію, яка може знизити кількість цього вірусу в крові. І це дуже важливо також. Бо якщо у людини цього вірусу в крові дуже багато, вірусу гепатиту Б, то це значить, що велика кількість вірусів буде ушкоджувати печінку. І одна справа, ну, умовно кажучи, якщо там декілька вірусів нападуть так на ту печінку і декілька мільйонів вірусів, ну це я так умовно е, спрощую картинку.
Угу. Так, так.
Ось, і коли дуже багато вірусів, ми маємо призначити цю терапію, щоб знизити їх кількість.
Мгм.
І далі основне завдання пацієнта – це е, тобто моніторити свій стан, регулярно здавати обстеження, тримати на нормальному, оптимальному рівні свою печінку, свій організм, і ну, зараз це найкраща тактика.
Мгм. Е, Ще е, таке питання, до яких наслідків, е, чого чекати е, людям е, або нам, так, так, щоб зрозуміти перебіг цієї хвороби, які наслідки можуть е, бути в такому захворюванні?
Щодо наслідків цього захворювання, якщо ми говоримо знову ж таки про хронічні вірусні гепатити, то основна небезпека – це цироз печінки.
Мгм.
Я вже про це трохи говорила раніше, і коли справді функціонуючі ці клітинки, вони заміщуються сполучною тканиною, і далі ми маємо менше функціональних клітин, менше, менше і менше з кожним роком, ось, то це призводить до певних симптомів у пацієнта, до набряків, це може бути асцит навіть коли там рідина в черевній порожнині з'являється, це може е, призводити до м, кровоточивості з вен стравоходу, е, на шкірі можуть з'являтися певні зміни, це може бути пігментація, це можуть бути судинні зірочки, на долонях можуть з'являтися таке як почервоніння.
Мгм.
Угу.
Почервоніння от подушечок також це, ну, типово саме для цирозу печінки. Ось. Але певна кількість людей з цирозом, це ще не остаточна, не фінішна фаза, цироз печінки може перейти в рак печінки, в гепатоцелюлярну карциному.
Мгм.
І це ще, ну, це вже атипові клітини, і, звичайно, що і лікування, і перебіг на цій стадії набагато складніший, і краще все робити вчасно, щоб цього не допустити. Тим більше, що ми зараз маємо такі можливості.
Анастасія, дуже вам дякуємо за так, ну, круто, професійно і глибоко відкрити цю тему. Дуже багато цікавих фактів і інформації, яка дійсно важлива, щоб запобігти, перевірятись, обстежуватись. Дуже вам дякуємо за цю сильну розмову. Вам бажаємо благословень там, де ви є у вашій сфері. Ось також хай Бог оберігає вас, ваших рідних, ваших близьких, вашу сім'ю. І всього вам найкращого.
Дякую вам, також всього найкращого.
Дуже дякую.
Всім бажаю здоров'я. До побачення.
Дуже дякуємо.
Спасибі.
Друзі, з нами на зв'язку Анастасія Лішневська, лікарка-інфекціоністка, кандидатка медичних наук. Говорили про боротьбу з гепатитом. Ранок надії триває.